РФ захопила 18% Авдіївки. Загарбники заходять в оточення та намагаються зламати логістику. Про це повідомляють аналітики OSINT спільноти Deep State. За їхніми даними, росіяни перейшли залізничний міст і намагаються через приватний сектор пробитися у напрямку автобази та знаку на в'їзді до Авдіївки. У той самий час відбувається насичення забудови особовим складом противника, який продовжує тиснути. Біля Степового російські війська намагалися просунутися, проте успіху не мали. Також у самій Авдіївці окупанти активно лізли по трасі, але зазнали втрати, відступили. На півдні міста ворог настільки фанатичний, що заходить в оточення і тримає кругову оборону. Останні рухи супротивника покликані остаточно вбити логістику в Стару Авдіївку, зазначили у Deep State. Авдіївка поки що залишається однією з найскладніших ділянок фронту. По всьому периметру довкола міста зростає кількість бойових дій. Офіцер 59-ї окремої механізованої бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький заявив, що окупанти не знижують інтенсивності штурмів Авдіївки. Окупаційна армія не шкодує людей. Українські військові бачать панічні настрої серед російських солдатів. За словами Цехоцького, російські війська у боях за Авдіївку останній тиждень знову активно використовують техніку. У той же час військовий аналітик Олексій Гетьман нагадав, з початку штурму Авдіївки 10 жовтня РФ втратила 17 тисяч солдатів. Це більше, ніж Радянський Союз втратив за 10 років афганської війни. Водночас, за даними Генштабу ЗСУ, на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не залишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стрімко стримують оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони минулої доби відбили 27 атак у районах Новобахмутівки, Авдіївки та ще 13 атак біля Невельського та Первомайського Донецької області. Йдеться в повідомленні.
Українські військові стикаються з гострою нестачею піхоти, що призводить до виснаження та падіння бойового духу на передовій. Про це заявили військовослужбовці, які перебувають у польових умовах, пише The Washington Post. Як повідомляє видання, командир одного із батальйонів механізованої бригади, яка воює на сході України, повідомив, що в його підрозділі наразі налічується менше 40 піхотинців-солдатів, які розміщені при фронтових окопах та стримують російські атаки. За словами командира, повністю укомплектований батальйон має налічувати понад 200 осіб. Тим часом командир, який воює в Авдіївці, заявив, що військових рідко змінюють на передовій. Найчастіше це відбувається за 5-10 днів, а для відпочинку у військових всього є 2 дні. Видання нагадує, що у серпні президент України Володимир Зеленський звільнив керівників усіх регіональних військкоматів України, пославшись на корупцію.
У статті йдеться про те, що дебати в Києві про мобілізацію і про те, наскільки країна має її посилити, обурюють солдатів на передовій. Тим часом The New York Times пише про те, що Україна не буде раптово розгромлена без американської допомоги, але деградація її сил буде невблаганною. У ЗМІ зазначають, що європейські країни не мають запасів зброї та боєприпасів американського рівня і навряд чи зможуть заповнити цю прогалину. Експерт з питань Росії з фонду Карнегі за міжнародний мир у Вашингтоні Майл Кофман вважає, що Україна зможе ефективно протриматися якусь частину цього року, але згодом не буде жодної перспективи відновити армію. На його думку, відсутність допомоги вкаже на похмуру негативну траєкторію у другій половині цього року. The New York Times зазначає, що ніколи з початку вторгнення Україна не стикалася з таким небезпечним моментом у війні. Українські командири кажуть, що в Авдіївці зараз співвідношення використання артилерії становить 5 до 1 на користь Росії. Солдати розповідають, що більше не стріляють по одному чи двом російським солдатам, що наближаються, тому що в них занадто мало боєприпасів, і вони не хочуть використовувати їх по невеликих групах.
Замість Повітрофлотського проспекту – проспект Повітряних сил України. Рішення про перейменування 8 лютого ухвалила Київрада. За проголосувало 88 депутатів. На початку засідання мер Києва Віталій Кличко сказав, що за таку назву виступають кияни, виступає керівництво Генштабу, ГУР та наші військові.
Повітряні сили, але вчора я переконаний, що всі спостерігали за тим, що відбувається. Якщо б не наші повітряні сили, наслідків атак було б набагато більше. Вони збивають дрони, ракети, які летять на наші українські міста та села, і наші захисники заслуговують на те, щоб висловити їм шану і вдячність.
Довгий час щодо перейменування Повітрофлотського проспекту точилися суперечки. У лютому 2023-го з ініціативою до Київради перейменувати Повітрофлотський проспект на проспект Євросоюзу виступив екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Кияни виступили проти перейменування. Відповідна петиція з'явилася на сайті Київської міської ради. У травні кияни проголосували в застосунку «Київ цифровий» за перейменування проспекту на Повітрянофлотський. Експертна комісія дійшла висновку, що нинішня назва не підлягає декомунізації чи дерусифікації, натомість асоціюється з історією розвитку повітроплавання. Київрада провалила голосування щодо такого перейменування. Партія «Євросолідарність» виступила у Київраді за перейменування Повітрофлотського на проспект Європейського Союзу. Згодом партія провела рекламну кампанію, аби вплинути на голосування у «Київ цифровий». Рух «Чесно» зафіксував значну кількість реклами у Фейсбук, Ютуб, Телеграм, Інстаграм та на вулицях міста із закликом взяти участь у голосуванні та підтримати назву ЄС. Міський голова Віталій Кличко вніс проєкт рішення з цим варіантом.
2 жовтня на сайті Київради з'явилася петиція, де попросили вшанувати подвиг повітряних сил під час перейменування. Кияни, Генштаб командування повітряних сил ЗСУ підтримали перейменування на честь охоронців українського неба. Пізніше в ЄС виступили з ідеєю розділити проспект на дві частини і перейменувати одну на проспект Європейського Союзу, а другу – повітряних сил. Ідею розкритикував головком Валерій Залужний, а також кияни, які підтримали петицію із закликом до депутатів не розділяти проспект.
Вночі 9 лютого у кількох містах Росії сталися масштабні пожежі. Зокрема, у Краснодарському краї загорівся Ільський нафтопереробний завод. Як повідомляє телеграм-канал «Астра», місцеві жителі перед займанням чули звуки вибухів. За деякими даними, пожежа почалася від удару безпілотника. Величезна пожежа сталася і у Москві. Там спалахнув дах шестиповерхового житлового будинку на Ленінградському проспекті в районі метро «Аеропорт». Площа пожежі склала 4 тисячі квадратних метрів. Мешканців будинку евакуювали, вони рятували особисті речі та домашніх тварин. Незабаром у будинку, що горів, обрушилося горище. Вогонь перекинувся на два сусідні будинки. Телеграм-канал «Маш» повідомляє, що до гасіння пожежі на вулиці Черняховського залучили авіацію. Загорянню присвоєно третій ранг складності з 5. На місці займання працювали два вертольоти К-32. Крім того, потужний вибух стався на газопроводі в селищі Куєда Пермського краю. Вогонь перекинувся на два житлові будинки, один із них згорів практично повністю. Телеграм-канал 112 повідомляє, що внаслідок вибуху постраждали 7 людей, серед яких 2 дитини. Для допомоги у ліквідації загоряння газопроводу направили пожежний потяг. Пожежу локалізували на 250 квадратах.
Сполучені Штати Америки у четвер, 8 лютого, запровадили нові санкції проти Російської Федерації. Про це повідомляється на сайті Міністерства фінансів США. Так, управління з контролю за іноземними активами Мінфіну вживає вже другий цьогорічний захід щодо забезпечення обмеження цін, запроваджуючи санкції щодо 4 російських організацій та визнаючи одне судно як заблоковане майно. Зокрема, обмеження стосується імпорту російських алмазів та нафти. Заступник міністра фінансів з питань тероризму та фінансової розвідки США Брайан Нельсон наголосив, що обмеження цін та санкції призвели до розширення знижок на російську нафту, обмежуючи доходи, на які Кремль сподівається у своїй незаконній війні. Сьогоднішні дії проти тих, хто порушує ліміт цін на російську нафту, повинно бути постійним попередженням про те, що США може і змушуватиме дотримуватися ліміту. Зазначається, що під санкції потрапили компанії «Зеніт», «Oil Tankers», SCF і «Таласа», що базуються в Об'єднаних Арабських Еміратах, а також НС Leadershiping, зареєстрована в Ліберії. Також, згідно з новими санкціями США, забороняється ввезення нетехнічних алмазів, здобутих у Російській Федерації, та ювелірних виробів з діамантами та несортованих діамантів, що походять із Російської Федерації або експортуються звідти. Тим часом у Євросоюзі пропонують запровадити нові санкції проти 55 компаній та понад 60 фізичних осіб, які допомагають російській агресії проти України. Про це повідомляє Bloomberg.
Обмеження спрямовані проти окремих осіб та компаній, які виробляють зброю та постачають ключові технології для російського оборонно-промислового комплексу. Але перш ніж затвердити ці пропозиції, треба, щоб їх підтримали всі держави-члени ЄС. Пропозиції можуть змінюватися до того, як країни погодяться одна з одною. Також, як повідомляв УНІАН, через санкції постачання російської нафти до Індії впали до річного мінімуму.
Новопризначений головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський зробив свою першу заяву на посаді. У своєму телеграм-каналі він написав, що перед Україною на порядку денному стоять нові завдання. За його словами, насамперед це чітке і детальне планування дій усіх органів військового управління з урахуванням потреб фронту у новітній зброї, яка надходить від міжнародних партнерів. Сирський додав, що найшвидший та раціональний розподіл необхідного для бойових дій залишається основним завданням військової логістики. Також важливо знати усі потреби фронту і володіти ситуацією на кожній його ділянці. Головнокомандувач ЗСУ також зазначив, що життя і здоров'я військовослужбовців є головною цінністю армії. Ще одне завдання – запровадження нових технічних рішень і масштабування успішного досвіду. За словами Сирського, застосування безпілотних систем і сучасних засобів радіоелектронної боротьби є одним з майбутніх векторів побудови перемоги. Сирський підсумував, що лише зміни та постійне вдосконалення засобів і методів ведення бойових дій принесуть результати. Нагадаємо, 8 лютого президент України Володимир Зеленський повідомив про рішення звільнити з посади головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Новим головнокомандувачем призначено Олександра Сирського. Указом президента України Залужному присвоєне звання Героя України.
Російський диктатор Володимир Путін жорстко зганьбився під час інтерв'ю американському журналісту Такеру Карлсону. Президент країни-агресора стверджував, що батько українського лідера Володимира Зеленського нібито фронтовик.
У него же отец воевал с фашистами, с нацистами во время Второй мировой войны. Я как-то с ним говорил об этом. Я говорил: ну, Володя, ну что ты делаешь? Зачем ты поддерживаешь сегодня неонацистов на Украине, когда твой отец воевал с фашизмом? Он фронтовик.
Але батько Зеленського Олександр народився 1947 року, тобто Друга світова війна закінчилася ще до його народження 1945-го. Олександр Зеленський – вчений професор та доктор технічних наук. Раніше політтехнолог Борис Тізенгаузен в ефірі телеканалу «Фрідом» назвав кілька цілей інтерв'ю Карлсона з диктатором. Перше – це олюднити Путіна.
Первая цель, которую преследует Путин и которую преследует приглашающая сторона – очеловечивание упыря, убийцы и маньяка Путина.
Друга ціль, на думку експерта, стосується президентських виборів у США.
Получается, что это интервью можно использовать и против действующей власти в Соединенных Штатах.
Нагадаємо, диктатор Володимир Путін дав інтерв'ю Такеру Карлсону у Росії. Американський журналіст спеціально для розмови приїхав до Москви. У США за це журналіста жорстко розкритикували.
На вихідних в Україну повернеться тепло, однак підвищення температури буде короткочасним. З наступного тижня очікуються температурні гойдалки та нова хвиля похолодання, прогнозують синоптики. Найближчі теплі дні будуть 11, 12 та 13 лютого. У ці дати температура підніматиметься до весняних плюс 8, плюс 14 градусів. Повітря з Середземного моря принесе в Україну аномальну погоду. Разом із теплом в різних областях України спостерігатимуться туман, мокрий сніг та ожеледиця. Так, синоптик Ігор Кібальчич прогнозує високу температуру у західних та південних областях 10 та 11 лютого, але подекуди будуть льодяні дощі, мокрий сніг, туман та ожеледиця. У суботу та неділю в західних областях температура повітря вночі мінус 1 плюс 4 градуси, вдень плюс 3 плюс 8 градусів. На Прикарпатті вночі плюс 2 плюс 7 градусів, вдень плюс 7 плюс 12. У північних областях також очікуються помірні опади у вигляді снігу, дощу та льодяного дощу. Температура повітря вночі мінус 2, мінус 7, вдень мінус 2, плюс 3 градуси. У центральних областях вночі пройдуть опади у вигляді снігу, дощу та льодяного дощу, вдень переважно дощ. Повітря вдень прогріється до плюс 11 градусів. Водночас на Прикарпатті, Одещині та у Криму місцями температура підніматиметься до зовсім нелютневих плюс 15, плюс 20 градусів. Найближче відчутне похолодання очікується з 15 лютого, прогнозує синоптик Наталка Діденко. За її даними, вночі температура падатиме до мінус 1, мінус 5 градусів, а вдень буде близько нуля.